На зв'язку з нами вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Малю.
Розпочнімо з того, що сьогодні засоби масової інформації писали про такий конфлікт у команді Трампа через різне розуміння ситуації в Україні, начебто держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Кіт Келлог проти серйозних поступок Кремлю, натомість інші відстоюють інтереси Кремля. Що думаєте про все це?
Ну, ці теми, вони підняті як наслідок матеріалу Wall Street Journal, який дійсно мав місце. І можу сказати навіть з власного досвіду, що завжди під час обговорення таких серйозних питань, як питання зовнішньої політики чи там серйозних проблем всередині, завжди є думки різні. І те, що є вододіл в питаннях оцінки відносин до Російської Федерації в Вашингтоні, це видно по тому, як той чи інший очільник в Вашингтоні реагує на перебіг війни, на обстріли, особливо після Кривого Рогу, після Сум. І позиція, власне, гурту людей, які наполягають на жорсткому відношенні, на прийнятті додаткових санкцій, на тому, щоб відстежувати, ретельно аналізувати все те, що робить Росія, то це дійсно гурт, який навколо держсекретаря Рубіо, сюди входить і Кіт Келлог, сюди навіть входять цілий ряд очільників Ради безпеки. І той же самий Х'юз, який періодично робить заяви як речник Ради безпеки. Є частина людей в Пентагоні, які поділяють цю точку зору. А тут важко сказати, що є дві групи, бо насправді іншу представляють тільки Стів Віткофф, віце-президент Ді Джей Венс, ну і сам Дональд Трамп, він метається між ними, бо якщо взяти першу групу, сюди можна додати в тому числі і Скотта Бессента. Навіть от по останніх подіях, то Міністерство фінансів навіть приготувало додаткові санкції. І про це в матеріалі Wall Street Journal достатньо ретельно розписано. А от що стосується прихильників Віткоффа і Венса, ну то це такі неофіти в політиці, яких Кремль просто дурачить. Ну от давайте подивимося на крайній випадок, коли Віткофф поїхав до Москви вести обговорення про те, щоб були введені в дію рішення, які стосувалися припинення вогню.
по енергетичній інфраструктурі і в акваторії Чорного моря. У відповідь московський фюрер 4,5 години йому мізки парив. Розказував про якісь мирні угоди, про якісь мрії. Ну, тобто балаканиною замінив абсолютно конкретну річ. Не випадково Дональд Трамп зірвався там і на президента Зеленського, і на всіх інших, бо ну, це той випадок, коли б'ють кого? Хто ближче, хто рідніше, бо до фюрера ж не достанеш. От, і так далі. І набагато серйозніша ситуація в Пентагоні. Днями минулого тижня, коли відбувалося заслуховування в Сенаті, то там взагалі переважна кількість Пентагону підтримала Кристофера Каволі, командуючого об'єднаними силами НАТО в Європі, про необхідність надання допомоги Україні, бо допомагаючи Україні, це допомога Україні Європі. І не випадково Хегсет з'явився онлайн на Рамштайні. Тому такі вододіли відбуваються скрізь зараз. Ну і ситуація в Сенаті точнісінько така, не дивлячись на те, що Трамп просив зупинити рух оцього закону Ліндсі Грема по санкціях, але ж сенатори і конгресмени його таки внесли, і він рухається в розгляді. Тому певний вододіл після цих провалів Дональда Трампа по Близькому Сходу, по митно-тарифній політиці, він буде поглиблюватися в Сполучених Штатах.
Натомість наш президент Володимир Зеленський знову заочно посперечався з віце-президентом Джей Ді Венсом. Президент України сказав, що помічник Трампа виправдовує Путіна, а у відповідь Венс сказав, що це абсурд і нібито Зеленський не є конструктивним. З одного боку, заяви нашого президента, вони такі по-людськи щирі, правдиві, а з іншого збільшують ту прірву між владою нашою, українською і американською. Яким би мало бути це спілкування насправді?
Ну, пані Валю, я би взагалі виключив цю персону Венса з спілкування. І, умовно кажучи, ото дзявкає, а караван має їхати. Даруйте за цей сленг, бо ця особа не існує ні для політики, ні для комунікацій. Це людина, якій треба пройти ще виховання, умовно кажучи, підліткове, розуміння, де і чим він займається і так далі. І з моєї точки зору, воєнно-політичне керівництво, в принципі, має оголосити ігнор цій персоні і просто не рефлексувати і не реагувати на все те, що ним говориться, тим більше, що він ніколи самостійної позиції не думає. Я щойно завершив матеріал читати його інтерв'ю, де він роздає наряди всім керівникам Європи, всім президентам, прем'єр-міністрам і так далі. Ну, це таке диво, чудо таке в американській політиці, яке, я ще раз скажу, на яке звертати уваги навіть не слід. До речі, в цьому інтерв'ю, на яке кажуть, що на нього там рефлексує і Дональд Трамп, і Венс, там жодної образливої речі немає. Там досить м'яко показано ті речі, насправді, які потребують дуже жорсткої оцінки. Бо те, що Трамп використовує москальські меседжі, це давним-давно зрозуміло. А Венс – це людина, яка спілкується за межами дипломатичного протоколу. І тут, в принципі, я ще раз кажу, що його треба необхідно ігнорувати в цих процесах. Тому, з моєї точки зору, тут відповідати на питання, яким має бути спілкування з Венсом, ніякого просто не має бути. Бо тут все якби зрозуміло, діагноз поставлений давно. От що стосується Трампа, тут очевидно, що треба міняти тактику спілкування і зосередитися на спілкуванні апарату, уряду Сполучених Штатів Америки, тобто адміністрації, Державного департаменту, Сенату і в тому числі Конгресу, Палати представників. Бо тут саме по собі виникає питання. З одними президентами можна було спілкуватися, з цим ні. То в чому проблема? Проблема в Зеленському чи проблема в Дональді Трампі? І це питання от необхідно озвучити і залишити його в місці, і поміняти тактику спілкування. Бо ці москальські адвокати Віткофф із Трампом, вони нариваються або на імпічмент, або на те, що народ американських їх сам випхає із овального кабінету, із статуса довірених осіб президента Сполучених Штатів.
Сполучені Штати Америки не підтримали заяву Групи Семи про засудження російського удару по Сумах. Це начебто вже і не дивує, але схоже на якесь таке хворобливе бажання заплющити очі на оці всі звірства, вбивства і на кров, на людську кров. Як це взагалі розуміти? Як так може бути?
Пані Мальво, ну для мене Дональд Трамп – це реаніматор і адвокат Путіна. Тобто мені давним-давно зрозуміло, що він не допускає сам жодного слова об'єктивного в оцінках убивці московського фюрера і не дозволяє це робити всім іншим, бо Він не бажає відновити відносини держава-держава. Його цікавлять відносини його величності короля Манхеттенського, доні американського великого і московського фюрера. Ось що його цікавить. Він сприймає їхні особистісні відносини як відносини між державами. І тому його погляд на це – це трампівський погляд, його суб'єктивістський погляд на ці проблеми. І тому це треба так розуміти. Ну і коли трапляються ці випадки в Великій Сімці, то те ж саме необхідно говорити про те, щоб ці речі оприлюднювалися. Умовно кажучи, наполягати на тому і просити, щоб Велика Сімка у шістці оголошувала ці речі, за винятком Сполучених Штатів Америки і так далі. Такі можуть бути варіанти дій, чи окремі держави давали оцінку таким речам, або, умовно кажучи, продемонструвати шість заяв і мовчанку Трампа, показати, що його адвокація Путіну, воно сягає всяких меж. І насправді в нинішній ситуації, особливо після трагічних ударів по Кривому Рогу і Сумах, вже і так очевидно, що Дональд Трамп не тільки реаніматор, а адвокат цього вбивці московського. Тому тут якби зрозуміло, інша справа, що зараз треба подбати про те, щоб це знали в засобах масової інформації всього світу.
Щодо Євросоюзу, там напередодні дали такий чіткий посил, що представникам країн-кандидаток до вступу в Унію не рекомендують їхати до Путіна на 9 травня, на цей парад, який там влаштовують щорічно. Як вважаєте, про кого насамперед йдеться, про які країни?
А тут лежить все на поверхні. Мова йде про Орбана, а мова йде про президента Сербії Олександра Вучича, мова йде про Словака Фіцо. Ну він ніби збирався, потім відмовився. Тобто тут все якби зрозуміло, все лежить на поверхні, тим більше, що вони не одного разу заявляли про це, бо всі ці країни, якби, ну це стосується і сербської країни в складі Боснії і Герцеговини, бо вони там зберігають свої якісь дондика цього, свої відносини з Рашистською Федерацією. Тому от на ці країни спрямовано. Плюс, я вже сказав, Орбана як члена Європейського Союзу, ну тут окрема розмова, нині взагалі ведеться, продовжується дискусія про те, щоб його виключити, позбавити права голосування. Ну, я ще раз кажу, це Європейці, вони настільки до цього підходять делікатно, сприймаючи Орбана як представника угорців, угорського народу, то вони дуже обережно до цього відносяться. А оця заява для Вучича, для Дондіка і для там всіх інших, вона чітко абсолютно говорить: хочете бути в Європейському Союзі, перестаньте яшкатися із московським фюрером, і тоді вам буде легше пройти. Тим більше, що в умовах війни, неоголошеної війни Російської Федерації проти Європи, це виглядає просто як блюзнірство, коли персони ці мріють, щоб їх країни вступили до Європейського Союзу і їздять на святкування якоїсь перемоги, тільки тепер уже абсолютно незрозуміло кого, та зрозуміло, до речі, це я маху дав трохи, кого над ким.
Повертаючись ще до Сполучених Штатів Америки, ситуація з корисними копалинами так виглядає, наче зайшла в глухий кут. Чи не здається вам так? Чи, можливо, це якийсь період якогось вичікування?
Ну, ситуація підвисла чого? Дональд Трамп бачить, що він провалився по Близькому Сходу. Ситуація аналогічна по агресивних діях Росії. Тобто він розуміє прекрасно, що, так як і Віткофф, що фюрер московський їх за носа водить. Ну, судіть самі, поїхав вирішувати питання припинення вогню, а 4 години пустопорожньої розмови. Ситуація по Ірану, по так званій ядерній угоді, вона точнісінько така. Все це приводить до певної напруги, накопичення проблем. На що додати сюди ще повністю провалена ідея митно-тарифної політики, реформи так званої, то напруги виникають по повному колу. Це приводить до знервування всієї системи, до відносин між людьми. І тому подібні речі, вони якби відходять на другий план. А тут ще Україна не просто там не здається. Україна чітко відправила пропозиції до цього останнього документу, який було підготовлено у Вашингтоні, де розставлено так, як оголошують у засобах масової інформації очільники українського уряду, що можливо, які зміни треба внести. Ну, на жаль, ці зміни, запропоновані Україною, не оприлюднені, я за них розписуватися не можу, але такі зміни надійшли. Все це, зрозуміло, робить необхідність працювати. Як ми бачимо, Дональд Трамп, він працювати не хоче, та й коли він в житті працював? А система як така, вона дає збої. Чому? Ну, тому що Трамп, найближче його оточення фонтанують ідіотизм. Ну, а система їх не приймає. І звідси створюється ця напруга, накопичення проблем, які відкладаються в довгий ящик. Оце, пані Мальво, якби сьогодні запитати, кого із Міністерства фінансів, а що у вас із митами, То вони після того, коли 8 разів вже поміняли мита на певні категорії, потім їх відтермінували, вони вже скоро ради цьому всьому не дадуть. Бо це номенклатура тисячі видів товарних груп і показників. І всьому цьому треба розбиратися. От. А при такій системі, тобто відсутності системи, все це буде тільки приводити до нервозності цю систему, до протистояння, до додаткових напруг. Ну а такі трудівники, даруйте в лапках, як Дональд Трамп, які в житті ніколи не працювали серйозно, то як вони зможуть це все тягти за собою, тим більше, що середня ланка, вона просто не акцептує ці речі, бо вона не може дурниці ці Трампові і таких, як Наварро, акцептувати. Тому воно і вибухає. Там між Наварро і Маском, тепер між Рубіо і Віткофом. От сьогодні дивлюся, там всі урядові сайти, кругом фото Віткофа і Рубіо. Це вже так і знає, що для того, щоб вже закрити цю суперечку, вирішили розмістити їх там, що вони дружать. А як вони можуть дружити, коли розвідка американська абсолютно чітко дає сигнали про те, що Росія не збирається, не те, що не припиняти вогонь взагалі, конструктивно вести переговори. Вона просто дурачить голову, грає у ту операцію, про яку ми з вами говорили ще на початку. Просто ковзає цього Дональда Трампа. Ну, а він може і розуміє, може не розуміє, а може просто прикидається, хто його знає в нинішній ситуації, коли ми маємо справу з такою екзальтованою особою.
Напередодні Володимир Зеленський озвучив готовність купувати системи «Patriot» у Сполучених Штатів Америки, і у відповідь Трамп знову почав говорити про якусь таку озвучив таку дивну заяву про те, хто розпочав війну, якась така у нього почалась словесна.
Пані Мальво, я би в цій ситуації, знаєте, я б от використовував європейські тези. От вони це називають нісенітниці Трампа, каталог дурня від Трампа. От вони в цьому відношенні абсолютно праві, вони точні. Розумієте, особливо британці. Ну, справа в тому, що англійська мова, вона дуже скромна. Вона відрізняється від української мови багато в чому. І тому вони максимально точні, ще точніші німці. Вони все називають це або безумство, або дурість і так далі. Тому і реакція має бути такою. Дурість треба назвати дурістю. А тепер що відбувається? Справа в тому, що з початком 2026 року завершуються рішення, які були прийняті адміністрацією Джо Байдена. А одна із ключових тем – це ракети для систем протиповітряної і протиракетної оборони. І сьогодні, скажімо так, по цьому треку працюють і якби напрацьовують декілька варіантів: Франція, Велика Британія, Україна і Німеччина. Тому зараз відпрацьовується варіант пояснити Трампу: якщо хочеш і можеш продавати, продавай, ми готові купувати, тим самим розвивати оборонно-промисловий комплекс. Тому вже провели діалог французи, британці і так само і президент України відправив і письмово, і озвучив. І це зробили всі чотири сторони. Якщо зараз буде подібна реакція, Трампу подякують за його мирні зусилля і скажуть, що добре, ми готові самі тоді це робити. Тому в цьому відношенні якби Трампу дають можливість проявити себе. Ну а він у цій ситуації чи то не розуміє, чи то не може осягнути весь перелік проблем, чи думає, що він уже до того часу замириться із московським фюрером і так далі. Ну, паралельно розповсюджуються ці брехні про те, що там американці вже володіють газотранспортною системою. Ну, якою в біса газотранспортною системою? Який в біса бізнес американо-російський, коли за останні 2 місяці підставні фірми навіть продали ті акції, які були заарештовані, якими володіли Goldman Sachs і інші інвестиційні фірми американські в Росії. Тобто американці всілякими способами покидають Росію. А тут приходить Стів Віткофф і каже, що в нас бізнес буде такий, якого не було, і що і світ усе це поміняє. Ну, воно із царини нісенітниць, повних нісенітниць, все, що говориться. І ситуація оця, яку оце змолотив Дональд Трамп, рефлексуючи там на абсолютно толерантні речі, які пояснював президент України, бо я переслухав всі ці 60 хвилин, подивився, що там було озвучено. Там жодної образи немає, ні до Венса, ні до Трампа. Там є тільки розуміння того, будеш працювати, давай працювати, не будеш працювати, ну так будемо без тебе, чого ти так там гарячкуєш? Іди до свого фюрера в Москву і там лобизайтеся з ними скільки завгодно, але не заважайте людям жити. А він ще не може розібратися ніяк із Сі Цзіньпінем, там уже теж заплуталися скільки, бо люди як підрахували ті ставки мита, думають, ну це видно, що геніальний чоловік, 145% мито.